Друзі, всім привіт! Мене звати Ілля, ви на каналі Crypto Industries, і сьогодні ми поговоримо про проект OpenSea, NFT Marketplace, Tier 1 проект, підтверджений дроп, все як ми любимо, тому полетіли. Починаємо, як завжди, з інвестицій. Загалом проект залучив по міркам крипти шалену суму, це 400 мільйонів доларів. Останній раунд інвестицій в нас ось був в 2022 році на 300 мільйонів доларів, і можемо одразу ж побачити, які були раніше інвестиції. Це Tier 1 фонди, це Paradigm, це Andreessen Horowitz. Раніше також Andreessen Horowitz залучав Blockchain Capital, думаю, всім нам знайомі імена. Сам проект, до речі, функціонує ще з 2017 року і взагалі вважається Tier 1 NFT маркетплейсом. Зараз по об'ємам, по конкуренції немає. Ви зайдете в будь-яку дюну і побачите, що OpenSea буде на першому місці. Якщо дивитися про Twitter, то тут в цілому теж все зрозуміло. У нас 2,3 мільйона підписників. Можете побачити, скільки в мене є спільних підписок. Це різні і фонди, різні ангели, різні проекти. По самому Твіттеру видно, що вони весь час колаборуються з різними проектами. Дуже багато різних тут, власне, колаборацій. Тому я думаю, тут все говорить само за себе. Власне, давайте тоді одразу по самому токену. Вони сказали, що токен C, він підтверджений, дати запуску поки що немає. Як конкретно він буде використовуватися, також не зрозуміло, але говорили, що це буде використовуватись у екосистемі. Ну і якщо брати якихось конкурентів, хоча вони набагато менші, в них є токен, який використовується на самій платформі, і за цей токен ми купуємо NFT. Тому побачимо, як це буде втілюватися загалом далі. Що виділяє OpenSea в порівнянні з іншими проектами, де ми фармимо дроп, це те, що вони тут справді заробляють на своїй платформі. Ми можемо побачити, що за весь час вони заробили майже 1 мільярд доларів. Так, це рахується там ще з 2017 року, вже досить великий проміжок часу пройшов, але тим не менш, що це не той проект, який роздав токени, забрав собі кошти і пропав. Ні, тобто це проект, яким користуються, в якого в принципі зараз немає конкуренції і який і без виходу токену спокійно заробляє кошти. Давайте подивимося детальніше по самій дюні. Звичайно, найбільші об'єми в нас були ще на попередній биржці, це 21-22 рік. Для порівняння, ось рекордні об'єми — це 5 мільярдів доларів. Для порівняння, зараз там об'єми там 29, да, 80, 60 мільйонів доларів. Тобто різниця тут насправді у нас в рази. В принципі, щоденні зараз об'єми, якщо середньо рахувати, це там в районі 3 мільйонів доларів. Комісії, відповідно, так само рекордні суми були зароблені в 2021-2022 році, коли був бум в напрямку NFT, і очікуємо, коли він повернеться. І я думаю, що OpenSea далі буде займати перші сходинки в порівнянні з іншими маркетплейсами. По активним користувачам, якщо брати весь період часу, то це в середньому на місяць, там нехай буде 300 тисяч користувачів. Якщо ж ми беремо теперішній проміжок часу і по днях скільки активних, то ми бачимо, що великий всплеск активності користувачів був ось 30 травня, це 100 тисяч користувачів, да, там 80, тут був спад 30.
То давайте порахуємо середній, нехай це буде 50 тисяч користувачів. Ну і я думаю, ви вже здогадалися, чому такий різкий всплеск, тому що проект сказав про поінтову кампанію, про те, що буде дроп, будуть винагороди. Ну і, як бачимо, одразу сюди линули користувачі. Що ж, давайте тоді розбиратися, що це за поінтова кампанія і що нам потрібно робити. 30 травня проект анонсував поінтову кампанію, називається вона Voyages, в якій нам потрібно виконувати щодня квести, за які ми отримуємо поінти. Потім ці поінти будуть вже впливати на кількість отриманих токенів і, відповідно, на дроп. Давайте перейдемо на платформу. Нам потрібно перейти у вкладку Rewards, і ось ми можемо побачити, як виглядають ось ці квести. Загалом квести поділяються на 5 різних видів, та від легендарної до простої. Відповідно, чим складніший квест, тим більше поінтів ми отримаємо. Ну, відповідно, чим простіший, тим менше. Ось на платформі це виглядає ось так. Та ось у нас квести є на 100 поінтів, є на 50 поінтів, є на 200. Загалом, як тільки ви попадаєте на платформу, вам, звичайно ж, потрібно під'єднати гаманець, і в самому інтерфейсі у вкладці Rewards вам ось тут потрібно під'єднати всі ваші гаманці і ваші соціальні мережі. Це під'єднуєте EVM-овський гаманець, абстрактовський гаманець, соланівський гаманець, і активність з всіх трьох гаманців буде сумуватися, і це якби буде вашим одним таким аккаунтом. І так само під'єднуєте Twitter і Discord, можете не одразу, вже в залежності від того, коли з'являються квести. В більшості Discord, до речі, один раз лише використовувався в квестах, це ось за 2 тижні. Twitter теж небагато разів, тобто в більшості це в нас буде взаємодія з самими гаманцями. Також у лютому була бета-версія в OpenSea, де нам також потрібно було проявляти активність на платформі. Тільки єдиний нюанс в тому, що зараз ми чітко розуміємо, що нам потрібно робити, зараз теж про це поговоримо. Тоді ж в лютому до 30 травня не зрозуміло було, що робити. Тобто ти ретроспективно взаємодієш з платформою і отримуєш так звані бокси, в яких вже знаходилися поінти. Ці бокси видавалися за різну активність, це могло бути там активність на Solana, активність в абстракті, чи, можливо, там треба було купити декілька NFT-шок на якийсь конкретний об'єм, чи потрібно, можливо, було якийсь токен конкретний купити. Було таке, що потрібно було в Discord активність проявляти. І потім ти вже постфактум дізнавався, що треба було зробити те чи інакше. І тепер старі користувачі, які приймали участь у цій бета-кампанії, тепер вони можуть отримати такі собі бейджі, які теж поділяються на тіри від 1 до 6, і в якості бейджі будуть мати вплив на майбутній дроп. Загалом, з приводу дропу, його розподілення, частина користувачів, які приймали участь, які взаємодіяли з OpenSea до появи всіх цих поінтових кампаній, для них буде окремий пул винагород. Потім винагороди роздаються для тих, хто приймали участь ось в цій бета-версії, і далі винагороди для учасників, які приймають участь ось в цій кампанії. Думаю, що, звичайно, найбільший дроп буде розподілятися серед користувачів, які взаємодіяли ще колись, але таких небагато. Ми ж зараз з вами ціляємо вже на, можливо, останній дроп саме в цій поінтовій кампанії Voyages. Після того, як ви під'єднали ось тут всі ваші гаманці, соціальні мережі і так далі, ми можемо приступати до взаємодії з квестами.
Квести, до речі, з'являються кожного дня о 7 вечора, тобто ось тут можна побачити таймер. І, як правило, у них дедлайн 2 дні. Тобто, ось, наприклад, на сьогодні о 7 вечора з'явиться квест, і через 2 дні о 7 вечора він завершується. Ось тут також можна це подивитися. І ось давайте одразу ж дивимося перший квест. Купи будь-який токен на 10 доларів у Solana. Тут нам потрібно зробити bridge з будь-якої мережі в будь-яку мережу на 5 доларів. Тут потрібно купити конкретні NFT-шки мінімум на 5 доларів. Далі ви можете одразу їх продати, те саме стосується і з токенами. Тобто такого типу квести вони насправді не складні і дуже швидко робляться. Ось, наприклад, Solana. Я натискаю View Tokens і мене перекидає на інтерфейс. І ось я бачу, які є токени у Solana. Можу я звідси на якийсь натиснути, його купити. Зазвичай я роблю по-іншому набагато швидше. Тобто я ось зараз переключаюся на соланівський гаманець, натискаю просто на свій баланс, натискаю Swap і просто свапаю з Solana у USDC. Та, мені там треба на 10 доларів. Ось я підбираю приблизну суму. Ось я свап зробив. Так, переходимо у Rewards і бачимо, що тепер квест виконаний. Я натискаю Claim і в мене додаються мої XP. Є. Далі давайте можемо ми зробити cross-chain swap, тобто потрібно з однієї мережі в іншу перекинути. Я так само натискаю, давайте переключуся на EVM-овський гаманець. Так само натискаю на свій баланс і давайте перекину, давайте так гляну, де в мене які кошти є. Мені мінімум 5 доларів треба. Я можу, наприклад, з Base просто перекинути в Arbitrum. Натискаю Swap, вгорі обираю ефір в Base, внизу Arbitrum ефір і так само на 5 доларів. Інколи буває, платформа OpenSea підторможує, наприклад, я зараз проводжу ось цей bridge, і на самій платформі OpenSea я не одразу побачу, що в мене в Arbitrum додалися кошти. Тому я зазвичай дивлюся в гаманці, чи змінився мій баланс. Якщо в гаманці змінився, все окей, а на OpenSea ні, значить, просто сама платформа тормозить. Ось я сторінку оновив, одразу я можу забрати мої поінти. Це, в принципі, такі найпростіші квести, ті, що пов'язані з свапами, раджу їх не пропускати, бо тут, в принципі, витрат немає. В порівнянні з NFT вони все ж таки є. Давайте тепер подивимося, як взаємодіяти з NFT. Тобто ось зараз потрібно купити мінімум на 5 доларів і бачимо одразу, який тут список з мереж є. І я можу побачити, яка ціна в NFT-шках. До речі, в OpenSea різний інтерфейс може бути, його можна ось тут внизу налаштувати. В мене стоїть інтерфейс Pro і USD. Тобто, що в мене тут ціна відображається в доларах, і тепер я просто шукаю NFT-шку, яка більше 5 доларів коштує і яка є в потрібній мені мережі. Зрозуміло, в ефірі буде найдорожче, тому я шукаю щось інше. Ось, наприклад, є NFT NotPunks, 8 доларів в мережі Base, в цілому мені підходить. Дивіться, якими способами я можу купити NFT. Тут я бачу список, так, ось їх сортування по ціні. Я можу взяти конкретну NFT-шку, обрати, да, з таким-то номером, натиснути «Купити».
Можу натиснути Buy Floor. Тоді автоматично береться найдешевша NFT-шка. Можу тут натиснути плюсик, теж береться ось ця верхня. Можу натиснути двічі, да, і декілька NFT я купую. Деякі квести бувають, коли вам потрібно зробити не купівлю, а свіп. Як бачите, кнопка Sweep з'являється, коли я ось цим плюсиком обираю NFT-шки і натискаю Sweep, я тоді купую одразу 3 NFT. Ось це якраз і називається Sweep. Давайте я зараз натисну Buy Floor, обираю гаманець, яким я оплачую. Ось бачите, зараз платформа підтормозила, потрібно оновити сторінку. Buy Floor, Rabby Wallet, Confirm і підтвердити. В мене є на балансі кошти, тому я, в принципі, одразу можу купити. Зараз покажу випадок, коли немає у вас, наприклад, ефіру в бейзі, і як ви можете одразу з іншої мережі купити NFT-шку. Але тепер давайте покажу, як я її одразу ж продаю. Це в нас зараз інтерфейс для Buy. Тепер я натискаю Sell, обираю цю NFT-шку, натискаю List. Мені тепер потрібно вказати ціну, за якою я продаю. Я натискаю Floor, це автоматично виставляється найменша ціна. Тут є ось такий повзунок, це комісія тому, хто створив цю NFT, і я додатково плачу 33 цента. В деяких NFT колекціях її можна вимкнути, тому вимикайте. І також в нас є комісія 0,5%, це забирає її сам OpenSea. Я можу натиснути кнопку Adjust for Fees і автоматично до суми плюсується ось ця комісія. В принципі, тут вже вирішуйте самі, додавати, не додавати. Зрозуміло, що тоді ви якби дешевше вам буде обходитись вся ця активність, якщо ви ще плюсуєте комісію. Але треба розуміти, що NFT може там не продасться по такій ціні і треба буде виставляти нижче. Я, наприклад, залишу, натискаю Review і підтвердити. Вся NFT заліщена. Можна також перейти в свій інтерфейс profile. Тут я бачу список з моїх NFT колекцій, і я можу з цього інтерфейсу точно так само виставити NFT на продаж. Так, тепер давайте покажу приклад, як можна купити NFT в тій мережі, в якій у вас немає коштів. Наприклад, це зараз Ronin, в мене там немає 11 доларів, так само натискаю Buy Floor. І ось мені тепер відображаються мережі, в яких в мене є кошти. І відповідно я обираю, наприклад, там Arbitrum, купити. І автоматично тепер з Arbitrum закидаються кошти в Ronin. Я це відміняю. Під капотом це відбувається все через міст Relay, це в дебанку собі можете подивитися, але в цілому такий інтерфейс є. Повертаємося в Rewards. Я думаю, побачили, що в принципі нічого такого складного, просто не пропускати дедлайни. Дивіться, я на мультах, наприклад, не завжди всі квести виконую. Наприклад, тут була активність в мережі Arbitrum, ой, в мережі ефіру. Це там би коштувало там доларів 5. Я це робив лише на основні аккаунти, на інші пропускав. І 100% не потрібно пропускати ось такі епічні квести, які дають там 200-250 XP. І в принципі ось такі квести, де там щось купити, якийсь токен, це найдешевше, найпростіше. Вам не потрібно потім думати, гадати, NFT-шка ваша продалась, не продалась. До речі, можете ось тут в сповіщеннях потім подивитися, Чи продалась ваша NFT-шка, в разі чого просто перезалістити її, поставити нижчу ціну, якщо бачите, що довго не продається. По редфлагам, які тут є, це звичайно там, де є в нас винагорода, де є поінтова кампанія, це рай для сибілів. Це перший red flag, але я думаю, він нівелюється тим, що кампанія скоріше за все буде тривати декілька місяців, бо в одному з постів вони про це згадували, плюс у нас бета-версія тривала теж 3 місяці, тому я б ціляв, що це все триватиме до осені. Ну і зрозуміло, якщо зараз у нас там є в середньому нехай там 50 та 90 тисяч користувачів це пригає, то я думаю, що це потім буде на спад йти, тому я думаю, що це нормально. Ну і плюс витрати, тобто не всі можуть собі дозволити, нехай там по долару в день, але все одно витрачати. Тому, як на мене, це tier 1 проект точно не варто пропускати. Не забувайте про квести, можливо, ставте собі будильники. Посилання буде на OpenSea, також буде посилання на наші ресурси. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми більше розповідаємо про різні проекти, випускаємо оновлення, коли з'являється якийсь новий квест. І до зустрічі в наступному відео.